Ви не повірите, але One Piece Red показують в Україні. Київський кінотеатр «Оскар», той що в Т Р Ц «Гулівер», а за ним і Сінема Сіті в Одесі та Вінниці, уже зараз крутять покази останнього на сьогоднішній день повнометражного фільму по One Piece. Сеанси відбуваються мовою оригіналу, тобто японською, але з українськими субтитрами. Але отут якраз і закопана ложка дьогтю в цій бочці меду. Ми бачили субтитри до трейлеру аніме, і вони, м'яко кажучи, кошмарні. Таке враження, що це просто Google Translate, можливо, навіть із росіянської. Наприклад, Ейчіро Ода зненацька став жінкою, Шанкс перетворився на Щанкса, а ім'я Ути відмінюється в довільному порядку. Нам дуже хочеться вірити, що проблема лише в трейлері, а самі субтитри до фільму в порядку. Але надії мало. До речі, а ви вже були на сеансі? Якщо так, то пишіть в коментарях, як там ситуація з субтитрами, нам дуже цікаво.
He tryna sign me. Your Honor, I'm a freak. Handcuffs, leashes. Switch my wig, make him feel like he's cheating. Put him on his knees, give him something to believe in. Never lost a fight, but I'm looking for a beat. In the back of me, drip down inside of me. Quick jump out for you, let it get inside of me.
На зв'язку mangua, з вами Артезіан, і це свіжий випуск новиняшок. Сьогодні ми розповімо вам не лише про One Piece Red в українських кінотеатрах, але й покажемо застосунок з доповненою реальністю по атаці титанів та анонсуємо ще більше манги. Тож ставте вподобайки, вмощуйтесь позручніше і погнали до новин. Відкрито передзамовлення на четвертий том манги «Ганнібал». Якщо ви раптом не в курсі, то це дуже атмосферний жахастик про тихе село в японських горах, де місцеві жителі практикують канібалізм і взагалі відбувається багато чортівні. Дуже радимо ознайомитись, якщо ви ще не починали. Це один з тих випадків, коли наша ідея відкопує відносно маловідомий тайтл і він виявляється справжньою годнотою. Ціна четвертого тому сто п'ятдесят гривень по передзамовленню і сто вісімдесят після. Очікувати варто в кінці листопада. Але це ще не все. Протягом чотирьох наступних тижнів ен і анонсує ще чотири тайтли. Скоріш за все, це будуть продовження наявних серій, але хто зна, можливо, нас порадують і чимось новеньким. В будь-якому разі ми про все вам розповімо. Друзі, ви знову зробили це, ви просто чудові, ви зібрали триста ка на зе ес у менше ніж за місяць, величезна вам подяка. То що далі, більше не донатити? Звісно, донатити. По-перше, забагато грошей для зе ес у не буває, по-друге, можливість виграти мангу чи фігурку у вас ніхто не забирає. А підсумки і сам розіграш проведемо уже завтра на стрімі тут на каналі. Крім розіграшу та інтерактиву, у нас будуть ще гості, ютубери, власники комікс-крамниць, видавці та купа цікавих людей, тож пропускати не можна, обов'язково приходьте. Пам'ятаєте, у минулому випуску ми розповідали вам про спін-офф манги Наруто. Цього тижня офіційний твіттер-аккаунт Shonen Jump оголосив про ще один тайтл у Наруто-версії під назвою Naruto Konoha Story The Steam Ninja Scrolls. За історію відповідають Масаші Кішімото та Шо Хіната. Саму ж мангу малює Нацуо Сай. Історію вже можна прочитати на офіційних ресурсах Shonen Jump. Якщо чесно, то є відчуття, що нас готують до чогось великого. І ці всі спін-оффи – це лише прогрівання спільноти.
І схоже, відчуття не безпідставні, адже сімнадцятого грудня на Jump Festa обіцяють анонс якогось нового проєкту по Наруто. Подивимось, що ж це буде.
I'm like Beethoven with the bass on it. Mid class kids that went pop. Deaf to the hater won't stop. Let's talk key scales won't drop. You don't even need a scale to know I'm on.
А в рубриці рекомендацій хочемо порадити вам наш твіттер-тред, де ми розповідаємо про різних україномовних аніме-ютуберів. Певні, кожен з вас знайде щось собі до смаку. І щоб потім не казали, що у нас мало українського контенту. У рідному місті Хаджіме Ісаями Хіта за допомогою мобільного застосунку доповненої реальності можна зустріти персонажів Атаки Титанів на різних локаціях. Чудовий спосіб прогулятися мальовничим містом разом з улюбленими героями. Зауважмо, що в застосунку, окрім японської, також доступна англійська мова. Побачити більше красивих локацій можна на YouTube-каналі ей ті Translation, який веде англійською японська шанувальниця творчості Ісаями, посилання в описі. Місто активно використовує атаку титанів для приваблення туристів. В ньому є чимало тематичних закладів різного напрямку, а також дві бронзові статуї, одна з яких присвячена головним героям Ерені, Мікасі та Арміну, а інша капітану Леві. Чудовий приклад того, як своєю творчістю можна привернути увагу всього світу до рідного міста.
初めてだって関係ない。好きにしちゃって It's alright。人生なんて無と雨、甘いばっかなんてダメ。
тридцятого жовтня відбулася прем'єра епізоду «Сімпсонів» під назвою «Будинок жахів на дереві», який традиційно виходить на Геловін. Цього разу одна з частин спеціальної серії була присвячена пародії на аніме «Зошит смерті». За анімацію в ній відповідає корейська студія ді ар Movie, яка в минулому була задіяна в роботі над оригінальним серіалом. Ви вже глянули цю серію? Як гадаєте, пародія вдалася? Пишіть в коментарях. Анонсовано аніме-адаптацію автобіографічної манги Хірому Аракави під назвою «Хякюшоу Кізоку», тобто «Шляхетний фермер». Аракава, яку ви точно знаєте як авторку «Сталевого алхіміка», походить із сім'ї фермерів з острова Хоккайдо. «Шляхетний фермер» – це історія, натхненна періодом життя авторки з дев'ятнадцяти по двадцять шість років, коли вона працювала на фермі батьків, перш ніж розпочати кар'єру мангаки. Окрім «Шляхетного фермера», цей досвід був їй корисний при творенні манги «Срібна ложка», яка теж побудована навколо цієї теми. Більше деталей про майбутню екранізацію обіцяють згодом. Оригінальна історія стартувала у дві тисячі шостому році, нові розділи досі продовжують періодично виходити. У дві тисячі двадцять першому було видано сьомий том манги. Студія Мапа представила другий трейлер другого сезону саги про Вінланд. Також оголошено повноцінну дату прем'єри, аніме стартує дев'ятого січня наступного року. У трейлері лунає нова пісня опенінг серіалу під назвою «River» у виконанні Anonymous. З нетерпінням чекаємо повернення вікінгів. Японська асоціація мангак підвела підсумок онлайн-аукціону, який проводився з метою зібрати кошти для українців, що постраждали від російського вторгнення. Якщо ви не знаєте, про що ми, то обов'язково гляньте попередній випуск. Там ми розповідаємо, як автори «Атаки титанів», Made in Abyss, Хаджіме но Іппо та багатьох інших творів підтримали Україну. Так от, своїми малюнками творці зібрали сорок вісім мільйонів чотириста дванадцять тисяч тридцять два мільйони єн, що дорівнює десь триста двадцять вісім тисяч триста двадцять сім доларів США. Всі кошти будуть якнайшвидше передані організації «Лікарі без кордонів», яка надає екстрену медичну допомогу в багатьох містах нашої країни.
Анонсовано оригінальне аніме Аяка від студії Blank. За сюжетом на острів Аякашіма повертаються Юкіто, хлопчик із таємничою здібністю контролювати воду, і Джінкі, учень його померлого батька. Але виявляється, на повернення Юкіто на острові вже чекають дві таємничі особи. За дизайн персонажів відповідає художник Ямасакі Томоюкі, більш відомий під ніком Red Juice. Він розробляв дизайн персонажів таким тайтлам, як Guilty Crown, Beatless та іншим. А тепер наша постійна рубрика «Швидкі новини». Вийшов новий трейлер до гри Pokemon Scarlet and Violet. Нагадаємо, що реліз гри запланований на вісімнадцяте листопада цього року. У липні дві тисячі двадцять третього року відбудеться прем'єра аніме-адаптації Ранобе «Королева, що стала причиною трагедії, зробить для народу все, що в її силах» від студії О Л М. Анонсовано аніме-адаптацію Ранобе Бушоку но Берсерк. Ранобе «Я владика демонів взяв ельфійку рабиню в дружини і як же мені її любити» отримає аніме-адаптацію. Показали новий постер та трейлер до аніме-адаптації манги «Старша сестра, що вбиває зараз у іншому світі і життя в іншому світі зі старшою сестрою». Прем'єра тайтлу від студії Gecko відбудеться у дві тисячі двадцять третьому році. Анонсовано аніме-приквел Люпін Зеро. Прем'єра шестисерійного аніме відбудеться у грудні цього року, створенням займається Telecom Animation Film. На січень дві тисячі двадцять третього року анонсовано оригінальне аніме Buddy Daddies українською «Приятелі татусі» від студії пі ей Works. Анонсовано третій сезон аніме Юру Камп. Анонсовано аніме-адаптацію манги Бармен. Дата прем'єри та формат поки невідомі. Раніше у дві тисячі шостому році манга вже була адаптована під аніме-серіал від Palm Studio. Ранобе Цуйоку Теню Сага отримає аніме-адаптацію від студій Соцу, Макарія та Йокохама Animation Lab. На дві тисячі двадцять третій рік анонсовано аніме-адаптацію манги Досанко Гал Ванамара Менкої, тобто Досанку Гяру дуже мила. Усім дякую, що додивилися до кінця, тож традиційно просимо вас поставити вподобайку, вдарити у дзвін та залишити коментар. З вами був Артезіан, кінець зв'язку. Тсс, сьогодні Рей спить, тож будь ласка, не шуміть.